Добрий день, друзі. Сьогодні хочу показати от чергове надходження у нас. Це у нас поприїжджали виробництво Вінницький завод Пневматик, гідроциліндри поприїжджали п'ятдесят рульові. Це у нас бокове підключення, тобто на вісімдесят другий. Бачите, воно так от іде. Один не в осі, оце на вісімдесят другий. І на вісімдесятий, якщо ставити, встановлювати дозатор, гідроциліндр рульовий, то там пряме підключення буде. Тобто є і такі, і такі. Це от гарної якості від українського виробника, Вінницький завод. Так, друзі, приїхало це. Потім у нас по поршньовим дуже велике надходження. Таке от. Ви ремонтуєтеся активно зараз, закупляєте, і є велика потреба в гільзокомплектах. От саме Чехію найчастіше запитують Євро нуль, Євро два, бо у нас, ну, постійна недостача їх була. От зараз підзаказали, щоб було, була наявність, так що кому треба, звертайтеся. Це у нас ми комплектуємо чешськими е, кільцями, бо тут же ж, е, якщо Чехію брати, воно е, у них там йде гільза, поршень і ущільнювач силіконовий під гільзу, а все інше потрібно, потрібно доукомплектовувати. Ну, от на відміну там від польської поршневих, от латеські поприїжджали, тут все в комплекті: і пальці, і стопорні кільця, і кільця компресійні маслоз'ємні. Тут потрібно, по Чехії потрібно доукомплектовувати, тому ми доукомплектовуємо. От у нас на комплектацію пальці приходили, там у нас стопорне кільця трошки. Ми так прикинули, скільки нам потрібно, дозамовили. Друзі, що ще цікаво, отакі от фари поприїжджали. От вони лінзовані. Це, звісно, виробництво Китай, але вони молодці, бачите, вони звичайну МТЗовську фару, яку можна регулювати. Вона зовні от виглядає, ну, майже так само, як оригінальна. Ну, подивимося ще, як воно буде світити. Ще не вмикали, не дивилися. Ну, я вважаю, що це буде популярна річ така на заміну штатної оптики. А, так, муфти розривні приїжджали. Це от у нас в зборі гідросиловські муфти. Агроімпульси в зборі є. Потім є окремо там папа-мама. Тобто вибір є. Друзі, кому цікаво, будь ласка, звертайтеся, номер можете знайти в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, на все добре.